Так, ну що ж, зустрічайте наше нове надходження. Subaru Outback, дві тисячі тринадцятий рік випуску. Автомобіль оснащений двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач. Також повний привід. Гарна літня гума встановлена, оригінальні легкосплавні диски. По салону у нас текстиль. По комплектації чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, передній ряд сидінь також з електрорегулюваннями, мультикермо з круїзом, двохзонний клімат, штатна мультимедіа з камер заднього огляду, підігрів переднього ряду сидінь та автоматична коробочка передач. Передні диски у нас гальмівні з перфорацією. Друзі, кого цікавить даний варіант, звертайтесь, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісім. Придбати ви її можете як за готівку, також в кредит або в лізинг. Очікуємо на вас.